Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Шлю привіт з мальовничого села Буди. Нарешті ми в селі. І будемо продовжувати працювати, наводити порядки у нашому запущеному дворі. Тож не переключайтеся, слідкуйте за нашими відео. Будемо вдячні за вашу підписку та коментарі. Всім приємного перегляду, а ми приступаємо до праці.
Які сухі дрова. Сьогодні перший раз ми вирішили приготувати в нашій печі український борщ. Тож прогріваємо гарно піч. Багато хто слідкує за нашим відео, то пам'ятають, як ми робили ремонт старої печі. Трусили сажу, замазували тріщавини, штукатурили. Та перший раз розпалили багаття в нашій печі, яка не використовувалася більше двадцяти років. Ну що, прогоріла година в нас. Будемо питатися борщ ставити. А ну, подивимося, як воно в нас вийде, щоб нам не перевернути його перший раз. Отак. О. Отак. Поставили наш борщ. А зараз іще поставимо і курячі гомілки. Ми приготували курячі гомілки. Ну, хай вони ось отак у жару і тушаться. Закриємо. Заслони не треба ще закривати. Ну, хай воно поки що так, а тоді закриємо. І щоб воно тушкувалося. Зараз закриємо заслонку, щоб не виходило тепло, і хай воно тушкується. Отак. Ну, а поки готується наш печі обід, ми йдемо на вулицю і продовжуємо розгрібати наші хащі.
Ще трошки невеличкий димок іде з печі. Піч гарно себе показала. Затопили за це врем'я. Вона не диміла. Так що подивимося ще, як наш приготується борщик. Ну, а поки що будемо витягувати це гілля. Це Ну що, пройшло більше години, як ми поставили в піч наш борщ. Подивимося, що в нас вийшло. Так, будемо витягувати. Вже в печі перегоріло. І зараз акуратненько отак будемо його витягувати. О, отак. О, витягли наш борщик. Подивимося, що воно в нас тут. Так. А, аромат який, як пахне гарно. А. Зараз подивимося. Насипаємо наш борщик, дивимося, що воно в нас тут вийшло. М'ясо. Миски треба більше брати було. Який аромат стоїть на всю хату. Перший раз готуємо наш борщик в нашій хаті. Оце дістаємо курячі гомілки. Теж глянемо, що воно у нас тут. А, м, красота.
Аромат. Будемо дивитися, як приготувались наші курячі гомілки. Запах дуже приятний. Так, ну от. Це подивимося, як воно в нашій печі приготувалося. Аж розварюється, розлазиться. Так. Так. Ну, будемо смакувати. Будемо дивитися, що ми наготували. Що будемо смакувати, що ми приготували в нашій печі. Який запах. Вкуснятина. Вкуснятина. Перший раз приготували в нашій печі і дуже вийшло гарно. Ну що, пообідали, відпочили і підемо далі носити гілля. Будемо далі прибирати у нашому дворі.